Дональд Трамп пообіцяв озброїти Україну до зубів. Президент Франції Еммануель Макрон збирає європейські війська для їх введення до України. А от падіння режиму Башара Асада в Сирії стало справжнім приниженням для російського диктатора Владімира Путіна. Отже, що нового обраний президент США Дональд Трамп сказав про припинення вогню в Україні і який план зараз просуває щодо цього президент Франції Еммануель Макрон? Американське видання The Wall Street Journal опублікувало великий матеріал про те, що думає Дональд Трамп про можливі сценарії завершення війни в Україні. Отже, згідно з інформацією The Wall Street Journal, під час перемовин у Парижі між Трампом, Зеленським і Макроном обраний президент США підтримав ідею Макрона про введення європейських військ до України. Отже, про що конкретно йдеться? Зараз цей план дуже активно обговорюють на Заході. Мова йде про припинення вогню, про заморозку війни по всій лінії фронту і про подальше введення європейських військ, які би контролювали цю демілітаризовану зону, контролювали би те, що Росія не порушує умов угоди про припинення вогню і не стріляє. А якщо і порушила би, то ті війська допомогли б нам відбивати повторну агресію з боку Російської Федерації. Цей план підтримав Дональд Трамп. Крім цього, він сказав, що європейські держави мають взяти на себе більшу відповідальність, більшу частку допомоги для України. Отже, мають ще більше допомагати, а Сполучені Штати мають трішки зменшити допомогу. І це частина його плану. На його думку, США надто багато витрачають і витратили на війну в Україні, і він хоче натомість європейських союзників змусити витрачати більше коштів на допомогу Україні. Щодо військ США, то Трамп не підтримує введення американських військ до України. Йдеться саме про європейські війська. Крім цього, Трамп пропонує європейським країнам ще більше натиснути на Владімира Путіна і переконати Китай припинити допомагати Росії, аби примусити Путіна до перемовин. Щодо конкретних деталей плану, ще поки невідомо. Команда Трампа зараз обговорює основні ідеї. І так виглядає, що вже після інавгурації Трампа, після 20 січня, буде конкретна пропозиція від Сполучених Штатів Америки. Тим часом європейські країни також не зволікають і зараз активно обговорюють цю ідею заморозку війни із введенням європейських військ до України. Інформаційне агентство Reuters натомість повідомляє про те, що 5-8 країн вже готові вести свої війська до України у разі припинення вогню. Отже, серед європейських лідерів зараз активно обговорюється готовність вести війська.
до України для забезпечення припинення вогню, і це підтримує Дональд Трамп. І вже є 5-8 країн, які готові долучитись до цього. І тут точно мова йде про Велику Британію, Францію, про держави Балтії, Скандинавії та інші європейські країни, як от, наприклад, Польщу. І це вчора президент Франції Макрон обговорював із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. І цю ідею дійсно зараз дуже активно обговорюється на Заході, зокрема, активно просувається заморозка війни, припинення вогню в обмін на такі гарантії. Отже, дійсно, як говорив про це президент Зеленський, Україна не може просто припинити вогонь без конкретних гарантій безпеки. Це вже було в історії війни Росії проти України, і Росія завжди порушувала ці угоди про припинення вогню. Щодо членства в НАТО, то багато експертів говорять, що це найкращою було би гарантією, але Володимир Путін, ймовірно, на це не погодиться і тому пропонують такий альтернативний варіант без вступу України до НАТО, але із введенням окремих європейських військ, укладання з тими державами двосторонніх договорів, і ці окремі європейські війська патрулюють демілітаризовану зону і стежать за припиненням вогню, і це є найбільшою гарантією безпеки для України. Але чи погодиться російська сторона на це, поки невідомо, і невідомо, чи Дональд Трамп готовий тиснути на Путіна, аби він погодився на цю умову, а це важливо дотискати Росію, аби завдати їй ще більше болю, що Путін таки погодився на ці умови із введенням європейських військ до України, адже Україні потрібні чіткі гарантії безпеки. Тим часом новообраний президент США Дональд Трамп дав велике інтерв'ю американському журналу Time. Time визнав Дональда Трампа людиною року, і на тлі цього він дав таке велике розлоге інтерв'ю американському журналу, де, зокрема, розповів про війну в Україні. Небагато він коментував про Україну, але є декілька дуже важливих речей. Отже, Дональд Трамп в першу чергу заявив, що не залишить Україну наодинці, він не покине Україну, а буде далі нам допомагати. Це дуже важлива заява. Вперше Трамп пообіцяв, що не покине Україну. Також він заявив, що використає військову допомогу для України у якості важеля впливу на Владімира Путіна. Отже, якщо Путін буде зволікати з переговорами, не буде хотіти вступати в перемовний процес і погоджуватися на нормальні умови, тоді Трамп може пригрозити наданням Україні ще більшої військової допомоги і, наприклад, дозволам на нанесення ударів вглиб території Росії. І він зазначив, що ситуація в Україні дійсно складна, навіть більш складна, ніж на Близькому Сході, тому вирішення, завершення війни в Україні буде його головним пріоритетом на посаді. Це дійсно дуже гучна заява, бо вперше так говорять про Україну, про номер один пріоритет для президента Сполучених Штатів.
У той же час Трамп не підтримує нанесення ударів по території Росії далекобійним озброєнням. І тут потрібно розуміти, що Трамп хоче створити ще більше місця для маневру на можливих перемовинах з Росією, і він може дійсно використати ці удари вглиб території Росії у якості розмінної монети на перемовинах із Путіним. Він може сказати, що ми дозволимо Україні далі бити по Росії і навіть ще більш смертоноснішим озброєнням, якщо ви не погодитесь брати участь в перемовинах і домовлятись про припинення вогню. Тому дуже, дуже багато важелів впливу є у Дональда Трампа і, зокрема, у його найближче оточення. І будемо сподіватися, що план буде містити ще більше тиску на Володимира Путіна, аби примусити Кремль до миру через силу. Адже мир через силу – це якраз і складова ось цих консервативних республіканців, які також підтримують Дональда Трампа. А от американський телеканал CNN повідомляє про те, що адміністрація Байдена в останні хвилини збільшує поставки зброї до України і користується історичною можливістю, аби надати Україні все, що їй необхідно для боротьби вже наступного року. Як ми знаємо, в Байдена залишилося ще декілька мільярдів доларів, і він активно їх використовує. Сьогодні, зокрема, оголосили новий пакет безпекової допомоги для України на 500 мільйонів доларів. І Джейк Салліван зараз займається координацією поставок зброї до України, і Сполучені Штати планують якраз використати ці декілька мільярдів, які ще залишилися. І, до речі, Ентоні Блінкен заявив, що цього має вистачити Україні для продовження боротьби вже наступного року, адже Дональд Трамп не буде спішити затверджувати нам допомогу для України. На його думку, європейські країни мають в першу чергу нам найбільше допомагати, але, звісно, без Сполучених Штатів тут не обійтись, тому що США – це найбільший виробник зброї на Заході, артилерійських снарядів, обладнання, озброєння, і тому без Сполучених Штатів ніхто не зможе обійтись. Але навіть якщо США більше не захочуть нам надавати зброю безкоштовно, європейські країни знають, як можна вирішити, наприклад, цю проблему. Отже, в першу чергу європейські країни можуть почати купляти цю зброю у Сполучених Штатів за власні кошти і виступати посередниками, купляти цю зброю і опісля передавати її Україні. Така схема дійсно можлива, і тут можна зіграти на бізнес-натурі Дональда Трампа, адже це вигідно Сполученим Штатам, коли хтось з них купляє озброєння. Як ми знаємо, всі ці роки адміністрація Байдена таким, звісно, не займалася. Вони напряму нам передавали обладнання, озброєння за власний рахунок, за кошти, які були затверджені американським конгресом. Але європейські союзники можуть тут діяти по-іншому, просто купляти цю зброю у Сполучених Штатів Америки, купляти все це озброєння і передавати Україні. І навіть можуть, наприклад, за рахунок російських активів чи за рахунок прибутків від російських активів, тому не все втрачено, і тут Трамп точно в такому випадку погодиться. І в свою чергу Україна не може воювати без американської зброї, бо в нас же всі американські системи, далекобійне озброєння, реактивні системи залпового вогню, бронетехніка, дуже велика частина цієї техніки американська, і без підтримки з боку США, без снарядів американських неможливо просто далі воювати або навіть обороняти цю лінію фронту у разі припинення вогню. Тому європейські країни точно мають вихід з цієї ситуації, і військова допомога так чи інакше продовжиться, просто в іншому форматі, в форматі купівлі-продажу. Європейські країни купляють і надають Україні у якості посередників. А от колишній посол США в Росії Майкл Макфол у виданні Foreign Affairs опублікував дуже цікаву статтю про те, як можливо завершити війну в Україні і забезпечити справедливий мир. Отже, Макфол просуває членство України в НАТО. За його словами, у той день, коли Путін та Зеленський домовляться про припинення вогню, Україну мають запросити до НАТО і швидко ратифікувати це запрошення і офіційно прийняти до Альянсу. Таку схему просуває Майкл Макфол, і про це якраз говорив і президент Зеленський. Такою є стартова позиція України на перемовинах. Україну мають взяти до НАТО, поширити гарантії безпеки лише на ті території, які Україна контролює, і в обмін на це Україна дійсно готова погодитись на припинення вогню. Але питання велике залишається в тому, чи Москва на це погодиться, тому зараз дійсно європейські країни виходять з таким альтернативним варіантом у разі проведення оцих європейських військ до України. Це складно дійсно також буде проштовхнути, але це кращою є альтернативою такої вступу до НАТО, принаймні так вважають європейські лідери, зокрема, які просувають цю ідею, бо менш такою потужною гарантією для нас була б просто обіцянка Трампа постачати більшу кількість озброєння, але це не те, чого дійсно потребує Україна, і це не те, чого хоче український уряд і наша держава, бо потрібні дійсно потужні гарантії безпеки, закріплені конкретними альянсами або військами тут на території України. Але будемо далі аналізувати всі ці ідеї, бо із наближенням інавгурації Дональда Трампа все більше буде лунати мирних планів. Вже після інаугурації ми нарешті почуємо конкретну пропозицію від адміністрації Трампа по завершенню війни в Україні, і буде цікаво це поспостерігати за тим, як на цю пропозицію відреагує Володимир Путін, адже його майбутнє теж залежить від того, як він буде себе поводити, чи погодиться він із Дональдом Трампом чи ні. І тоді відчує дуже серйозні наслідки ось такої поведінки. Та під кінець нашого випуску обговоримо також ситуацію в Сирії. Отже, американські видання зараз активно пишуть про те, що падіння режиму Башара Асада в Сирії стало великим приниженням для Владімира Путіна. Отже, Владімир Путін представляв себе у якості якогось там начебто геніального стратега, великого гравця на міжнародній арені, а виявився зовсім іншим гравцем, який не може гарантувати безпеку своїм союзникам, який через війну в Україні не зміг перекинути війська до Сирії і врятувати режим Башара Асада. Тому цей крах є великим приниженням для Володимира Путіна, і майбутня доля російських баз в Сирії досі є невизначеною. Росіяни виводять свій флот, всі свої війська із сирійських баз. Як ми знаємо, там є одна база для військово-морського флоту і один аеродром. І зараз Bloomberg, звісно, пише про те, що Росія веде перемовини з повстанцями. Просять росіяни дозволити подальшу присутність російських сил у Сирії, але невідомо, що буде далі із якою є доля цих військових баз Росії в Сирії, адже невідомо, хто очолить уряд Сирії. Це також великим питанням. Тому доля Росії в Сирії буде залежати від майбутнього Сирійської республіки. Як ми знаємо, дійсно повстанці повалили режим Башара Асада, але де вони будуть далі? Чи вони увійдуть у склад Збройних сил, наприклад, Сирії, військового крила Сирії, але керувати реально країною буде законно демократично обраний уряд? Чи увійдуть вони до влади демократичної обраної влади Сирії? Чи візьмуть участь вони у виборах, чи взагалі будуть вибори, чи, можливо, просто вони створять нову посаду верховного аятоли Сирії, чи щось таке подібне з такими елементами ісламу. Поки невідомо, як буде виглядати, а від цього все залежить. Як буде виглядати майбутній уряд Сирії, хто реально буде керувати Сирійською республікою і що ця людина буде, яке рішення вона ухвалить відносно російських сил. Все це будемо далі аналізувати і спостерігати за всіма цими подіями, зокрема за великим приниженням так званого недостратега Владімира Путіна. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!